Вихованці секції вільної боротьби Білгород-Дністровської комунальної установи «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вдало виступили на обласному турнірі з вільної боротьби «Юні надії» та зайняли там призові місця. Про подробиці дізналися від тренера Артура Лукінчука.
Нещодавно вернулися зі змагань з Кулевчі. В змаганнях приймали участь близько 150 учасників. Від нашої команди поїхало 7 дітей і четверо з них привезли медалі. Прийняли нас з великою повагою, де дітям видавали багато гостинців та призові місця нагороджували грошима, медалями та грамотами.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо саме для батьків возити своїх дітей на змагання? Бо саме в змаганнях дитина може отримати досвід, дитина може збагачити своє уявлення про цей вид спорту, про контакт. Ваше бачення?
Ну, в першу чергу це самодисципліна, тому що коли ми виїжджаємо на змагання, ну, у них вони повинні все робити самі. Батьків немає.
Покладатися на себе.
Да, так, звісно.
Ваш батько також наразі захищає нашу країну. І я хочу, щоб ви також звернулися до свого батька, бо він обов'язково подивиться нашу передачу. Звісно, не по телебаченню, звісно, в записі, в Фейсбуці або Ютубі. Я знаю, що Андрій не пропустить, не прогавить свій шанс подивитися на свою дитину. Що хочете батьку особисто сказати?
Ну, в першу чергу скажемо велике дякую йому, так що, ну, це в першу чергу ці всі досягнення його, так як він вклав ну, всі свої сили в них, а я вже так допомагаю. Батько, я тебе люблю, <laughs> ми тебе чекаємо.
Перемогу в регіональних змаганнях виборов Василь Міхов. На другу сходинку п'єдесталу піднявся Артем Сирбул. Бронзові медалі отримали Богдан Бараш та Іван Шкімбов. З більшістю знайомі ми давно, тому знаємо і про мрії на подальше, і про перспективи у спорті. Поспілкувалися із хлопцями про їх виступи, послухали, над чим в подальшому слід попрацювати. Перше місце – це такий значний результат, але які були недоробки, на що слід звернути увагу в подальшому?
Ну, треба чуть-чуть змінити стойку, коли починаємо змагатися з суперником, бо я трішки там ноги держу близько до одна к одної, і один раз мене кинуло на бросок, і ну, я втримався там, і потім.
Немає достатнього упору в тебе, так?
Да.
Угу, зрозуміло я. Ще над чим слід попрацювати?
Ну, так, все більш-менш добре.
За що себе можеш похвалити на цих змаганнях? Ну, там витриманий був, чув тренера, наприклад, не боявся, обманні рухи. Що?
Ну, не боявся так, як до цього було. До цього багато боявся та не міг тримати цей страх.
Вже на сьогоднішній день можеш впоратися.
Вже Так.
Важливо поєднувати школу та спорт чи ні, на твій погляд?
Коли ходив у нашу шосту школу, я там, ну, свої навики, які я вмів робити тут, я робив там. І я показував своїм однокласникам, як це робити правильно, бо вони це не вміють. А я вмів і допомагав Марії Станіславівні. Це наш
Викладач?
викладач фізкультури.
Ти, можна казати, крав хліб свого тренера, так?
Так.
Підробляв.
Так.
Платили тобі чи ні?
Ні.
Ну, тоді <laughs> не так же і ти багато і вкрав. Як тобі змагання? Сподобалося?
Так, дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося, що я виграв гроші. Це дуже круто.
Між нами скільки?
300.
Добре. На що потратив? Витратив?
Ми з сестрою пішли, купили собі таку гидоту. Таке, картошку фрі,
Та яка це гидота? Це самий смак. Розкажи, що ще палички які?
палички во фритюрі, шаурму.
Красавчики, все ви правильно зробили.
Мені подобались змагання, те, що там був гарний зал, багато суперників. Ну, дуже, дуже сподобалося.
Розкажи мені про свого тренера, який він.
Він дуже сильний, хоробрий, молодець він. Я дякую, те, що він нас тренує. За все йому дякую.
Іван, скажи мені, будь ласка, чи знадобилася тобі твоя практика вільної боротьби хоч раз у житті?
Да.
Дрався?
Да. Коли був в п'ятому класі з другом дралися, я його взяв на мельницю і кинув.
Як ти взагалі вважаєш, чи повинен чоловік займатися спортом, навіть такий молодий, як ти? І розкажи свою думку мені.
Думаю, щоб так, щоб була добра форма.
Ну, ти такий, бачу, міцний хлопчина.
Да.
Скоро вже зможеш мішок картоплі на одне плече, мішок цибулі на інше плече та допомагати батькам, так?
Да. Да. Уже тільки допомагав брат.
Розказуй.
Нам сказали з іншого гаража перенести картошку в другий, щоб її пожарити. Ми двоєм, я брав на плече, а брат ззаді держав.
Що хочеш сказати своєму тренеру, доки він нас не чує? Півроку він викладає вас, доки його батька немає поруч. Який? Розкажи.
Добрий, підказує нам, коли ми були на тренуванні.
Спасибі йому за те, що тренує нас.
Приходячи до юних спортсменів, відчуваєш лише одну безмежну любов до нашої молоді. Такі вони розумні та чудові. Може, років через 35-40 я почну кряхтіти, що молодь вже не та, як було раніше. А зараз просто захоплююся. Молодим тренером, який підміняє батька в залі, поки батько захищає нашу землю. Батьками, які, не дивлячись на всі тяготи сьогоднішнього часу, примудряються знаходити кошти, ресурси та сили для своїх дітей, їх здорового та повноцінного розвитку. І, звичайно ж, хлопчиками, з якими цікаво балакати про тренування, фастфуд, мішки картоплі та перші закоханості, що залишилися за кадром. Нехай янголи-охоронці бережуть наших захисників і нашу молодь невпинно, адже перші дають нам можливість спокійно ростити дітей, а інші наповнюють життя сенсом. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.